Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, а ми продовжуємо з вами таку міжнародну панораму і споглядати за тим, як все, скажімо так, тугіше і тугіше стягується історія під назвою «Вимога заморозки війни в Україні». Чесно, я не хочу черговий раз зараз говорити про позицію американців. Про це дуже багато пише американська преса. Починають з'являтися вже певні такі дуже цікаві думки про те, що, ну, скажімо так, не тільки республіканці винні в тому, що так відбувається. З одного боку, да, це ж типу позиція Трампа і оцих упоротих мага-республіканців в Конгресі, які не хочуть голосувати за допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню. Але з іншого боку, ми розуміємо, там є багато різних моментів, які дозволяють говорити про те, що, ну, скажімо, не все так однозначно з позицією американців, хоча вони теж мають великі претензії до української влади, абсолютно правильні претензії до української влади, але тим не менше Україна зараз дійсно знаходиться в критичній ситуації. Не порівняти навіть з тим, що було на початку російського наступу в жовтні 2023 року, навіть коли стало ясно остаточно, що те, що називалось контрнаступ, не вдався в тому вигляді точно, як його задумували, то тим не менше, звичайно, за ці 6 місяців ситуація дуже сильно кардинально змінилася. Саме критично вона змінилася через те, що по великому рахунку нам давно вже не йдуть нормальні поставки хоча б боєприпасів. Давайте скажімо так. Але тепер давайте ми знову підемо, подивимось на ту ситуацію, яка відбувається навколо інших гравців щодо України. <clears throat> Прямо в ці дні, як ми знаємо, відбувається візит канцлера Німеччини Олафа Шольца до Китаю. І там, як ми бачимо, достатньо цікаві речі відбуваються. По-перше, сам Олаф Шольц сказав, що він їде домовлятися з Китаєм, мовляв, про мир в Україні, тому що голос Китаю чути в Росії. Ну, тобто натяк абсолютно очевидний, особливо на тлі розмов і публікацій, як сильно Китай насправді допоміг Росії вистояти ці 2 роки, як він посилив останнім часом туди поставки різноманітних важливих абсолютно для війни речей, верстатів, мікроелектроніки і так далі, тому подібне. Все більше інформації приходить, що китайці свідомо блокують поставки до України багатьох речей, які, наприклад, потрібні для виробництва наших БПЛА і дронів. Тому, да, звичайно, тут з Шольцем складно не погодитись. Ну, але найважливіше ще те, що сам Сі Цзіньпін заявив, що у нього там є 4, так сказати, кроки до миру. Нічого нового в цих кроках нема, ми все це читали ще рік тому, коли на початку 23-го року Китай там активнічав на цю тему, і товариш з прізвищем Лі Хуй їздив по світу, спецпредставник, тобто і намагався всіх домовитись про все хороше і проти всього плохого. От. Але ми бачимо найважливішу частину заяви китайців звучить так. Сі Цзіньпін заявив, що він підтримує проведення оцієї швейцарської конференції, яка, нагадаю, має відбутися 16-18, якщо мені пам'ять не зраджує, червня в місті Люцерн в Швейцарії. Але важливою дуже умовою, так би мовити, Китаю і самому взяти участь, і, в принципі, щоб ця конференція викликала підтримку Китаю, є участь Росії в цій конференції. Якщо ви пам'ятаєте, я вам уже 2 місяці про це розповідаю. От, єдине, що я думав, що Сі Цзіньпін зробить цю заяву не зараз же, всередині там квітня, а коли зовсім скоро, через кілька тижнів, на початку травня, він поїде, нагадаю, в європейське турне, яке розпочнеться в місті Париж. І зустрічатися там Сі Цзіньпін буде, ясен пень, з Макроном. От я думав, що там прозвучить ця історія, плюс абсолютно очевидно, що ця тема точно буде звучати. От, і тут, друзі, ще дуже цікавий момент відбувся. От буквально сьогодні стало відомо, що Франція офіційно запросила Російську Федерацію на червень місяць, між прочим, на річницю, 80-ту річницю висадки союзних військ в Нормандії в 1944 році. Пам'ятаєте, попередні 2 роки цього, звичайно, не було, а тут все-таки велика річниця. І от Франція запрошує Росію, друзі. Не Путіна, звичайно, тому що ця тварь не виїзна, поза як вона знаходиться під розшуком Гаагського трибуналу, як ви пам'ятаєте, ну, Міжнародного кримінального суду, давайте правильно казати, не Гаазький трибунал, це МКС. От, тому сам Путін, звичайно, туди не поїде, але була запрошена Росія як держава. Ну і кого туди можна відправити? Ой, да, купа різноманітних уродців, вон можна правнучка Толстого відправити, Петра Толстого, для того, щоб потрафити любителям великої русской культури а la russe у Франції, о, как же, ты же внук самого Льва Толстого. Ну, вони придумають, кого ти відправити. Хоча, знаючи тупорильство нинішньої російської бандочекістської кліки, вони можуть, звісно, і Лаврова туди відправити, але я думаю, вони хитріше вчинять. На жаль, вони за останні кілька місяців набагато якісніше стали діяти. І я, до речі, в цьому чітко вбачаю китайський вплив. Відчувається, що у них з'явилися якісь радники, які, на відміну від оцих от долбодятлов, дійсно, на жаль, здатні на, скажімо так, прийняття правильних рішень. Це стосується і тим, як вони почали атакувати знову українську енергосистему, як це було організовано, і не тільки з тим, на превеликий жаль, друзі. Я ще раз кажу, применшення свого ворога ніяким чином не допомагає перемозі над цим ворогом. Давайте ми це дуже чітко зрозуміємо. Я зараз не хвалю ворога, я просто зараз роблю висновки з його дій. І раджу, до речі, всім так робити, друзі, тому що ілюзії ніколи не допомагають в реальності. Ніколи, тільки заважають.
Тому, повертаючись до цього запрошення, ви ж розумієте, що це не просто так. Ви ж розумієте, що це теж запрошення до, по великому рахунку, перемовин. Мало того, я думаю, мало з вас слідкували за тим, що кремлівський чахлик і батька Лукашенка нещодавно говорили, а даремно, тому що вони прямим текстом там говорили про що давайте повертатися до Стамбулу, мовляв, то сьо, вот не надо, вот давайте вже переговариваться начинать. Понятно, вони продовжують качати тему, що Зеленський типу буде не легітимний, то давайте швиденько домовимось, поки він легітимний. Ну, це чушь собача, ми це навіть не будемо обговорювати, але тим не менше. Я до чого веду, друзі, що ми бачимо дуже багато різних заяв з різних боків цього конфлікту. І знову ж таки, китайці їдуть в Європу і явно будуть домовлятися саме про те, щоб їх допустили, ну, їх, понятно, щоб русню допустили в якості перемовників на цю конференцію. Можна сказати, у відповідь на це президент Зеленський дав велике інтерв'ю знову західній пресі, звичайно, не українській, ну, але ладно, менше вже з тим про це говорити. В даному випадку дійсно адресат цього інтерв'ю — це не Україна, а світ. І причому я вам хочу сказати, що інтерв'ю на подив адекватне, на відміну від того, що він і його люди несуть в Україні для, як я думаю, вони вважають, тупого плебса, який дивиться єдиний телемарафон і читає телеграм-помийки, то там, в принципі, цілком навіть адекватні тези були сказані про те, що Україна програє без допомоги США і багато чого моментів. От. Але там Зеленський дуже чітко сказав, що, мовляв, ми проти допуску. І от ви бачите, да, це не випадковість, що ця теза прозвучала, тому що воно висить в повітрі. Так от, що Україна проти, щоб Росію пускали на швейцарський цей форум, бо, типу, мовляв, вона заблокує будь-яке рішення, тому треба якусь там формулу міра виробити і потім, типу, вже щось робити. Власне, я вже по тону бачу, друзі, ви можете самі передивитися тези Зеленського, що б там не було, але, на жаль, чи на щастя, я вже не знаю, хай кожен сам для себе оцінює, тиск збільшується, і те, що ці перемовини в якійсь формі точно відбудуться і найближчі місяці, це однозначно. На превеликий жаль. Просто велике питання, як саме, хто з ким буде перемовлятися. Повторюсь, якщо ми з вами згадаємо, наприклад, той же Корейську війну, да, то нагадаю, що перемир'я з Північною Кореєю підписували не південні корейці, а такий собі спецпредставник ООН. Ну, зараз, понятно, ООН нічого підписувати не буде, тому що цим імпотентам нічого не можна довірити. Але, ну, згадайте нещодавні заяви Зеленського про те, що, ну, Туреччина одна не може виступати в ролі посередника між Україною і Росією. От, власне, вам ще один непрямий такий, я би сказав, натяк на те, що зараз іде активний пошук того, хто здатен виступити в ролі оцього посередника, який здатен, може навіть і підписувати якісь документи від імені різних сторін для того, щоб ці сторони не сідали за один стіл.
От що можна сказати точно на даному етапі, що все, що я кажу, це, звичайно, все такі, знаєте, частини великої мозаїки, великого пазлу. Звичайно, ніякого рішення ще нема. Це треба теж дуже чітко розуміти. Тобто вузол закручується все вужче і вужче, все тягіше, тугіше і тугіше, але рішення ще нема. Але можна бути впевненим, ну от, вибачте, тут я ж свою точку зору скажу, на 100 фактично відсотків, що протягом травня Україні запропонують якусь типа формулу перемир'я миру. Я майже впевнений, що саме вона в тому числі, тобто треба, давайте не забувати, що у Європи з Китаєм теж величезні питання, <clears throat> і що китайці зараз будуть прикладати дуже великих зусиль для того, щоб європейці остаточно не пересварилися з Китаєм, що сталося дуже серйозно після того, як Росія напала на Україну, а Китай, ну, Китай – це Китай. <clears throat> І абсолютно очевидно, що зараз Китай буде грати в гру, що от, бачите, американці самоусуваються, американці там в своїх соціалізмі, давайте, чому ми будемо через них сваритися, порішаємо вопросик і так далі. Так само, ви розумієте, яке велике бажання того ж таки Макрона стати новим геополітичним лідером Європи, який зможе сісти як велика країна світу, абсолютно там нічим не поступаючи Китаю, Америці, і сісти вирішити питання найбільшої війни в Європі за останні там 80 років. І тому, повторюся, от такі жести, як запрошення Росії на святкування цього, так би мовити, дня висадки союзників Нормандії, тобто, по великому рахунку, це нові нацисти сучасності. Але, бачите, політика, всі діла, і от такі от цікаві жести починають виникати. Чи вбачати в цьому зраду, друзі? Ну, якщо виходити з того, що говорить президент Зеленський, що от, тільки кордони 91-го року, бла-бла, ну, звісно, це зрада. Якщо виходити з реалій на землі, як люблять казати рашисти, то, ну, давайте визнаємо прості речі, що, на жаль, в першу чергу через абсолютно бездарне управління Володимира Зеленського, ну, скажімо так, гандикап 2022 року просраний остаточно. Тобто у нас більше немає ні тої міжнародної підтримки, і тої консолідації навколо України, нема Росії в ауті міжнародному, яка, на жаль, майже повністю відновила свою, ну, вона відновила, скажімо так, можливості щось говорити. Інша справа, що місце в світі вона своє втратила і ніколи не відновить. Але ми ж зараз не про Рашку, вона то програє цю війну, я вам багато разів це казав. Питання в тому, чи зможемо ми її виграти ми. І, на жаль, на превеликий, у мене особисто є враження, що виграти ми не зможемо. Тепер наше завдання хоча б не програти, і це вже буде теж виграш. От. Тому ми маємо таку ситуацію, друзі, що дійсно різні гравці почали зараз дуже активно грати цю гру. Дуже багато, звичайно, буде залежати від того, чи нарешті Конгрес, а потім знову Сенат, чи просто Конгрес зможуть оці от за протягом цієї, от цих шести там маленьких кількість днів, тобто що по п'ятницю це останній день роботи навіть Сенату, і потім вони теж ідуть на свої долбані канікули, Так от, чи зможуть американці зараз прийняти нарешті цей пакет для допомоги для України? Якщо вони зможуть це зробити, це буде могутній жест, який не означає, що ми зможемо різко там все переламати і повернутися в умовний, там, не знаю, листопад 22-го року, чи там хоча б там травень-червень, умовно, 23-го року. Ні. Але це буде означати, що Росія отримає дуже серйозний теж сигнал, що нема сенсу борсатись, типу, програти Україні все одно ніхто не дасть, тому, типу, теж давайте, ідіть, сидіть, домовляйтеся. Ну, але для нас це питання виживання, просто це питання виживання і контролю над величезними територіями в Донецькій області, Харківській, Запорізькій області. Ви самі прекрасно розумієте, що, як і говорив очільник головного управління розвідки нашого Кирило Буданов, що вже десь у другій половині травня ми очікуємо продовження великого наступу, але знову ж таки цей наступ не припиняється ні на секунду і зараз. Ми ж не будемо вірити в брехню, що все стабілізовано на лінії фронту, як казав Володимир Зеленський. Це брехня. На жаль, ніякої стабілізації нема. Кожен день рашисти мають просування на 100, на 200, на 300 метрів, на всіх, на жаль, на більшості тих ділянок, де вони продовжують свої вперті спроби наступати. Тому да, друзі, я не кажу, абсолютно не стверджую, що таки буде заморозка 100%, так, якою вона буде, поки що про це зарано говорити. Але оці факти, які я вам щойно навів, ну, мені здається, вони є дуже промовистими. Все це впирається в питання того, чи хоче цієї заморозки Рашка. Як правильно сказав, до речі, Володимир Зеленський в своєму інтерв'ю американцям, він не хоче насправді ніякої заморозки, ніякого миру, він хоче знищити Україну. Інша справа, чи є в нього на це сили. Цих сил, очевидно, зараз нема. Як би там не було, і скільки б вони не вкладали грошей в своє ІПСО про свою всемогутність. Це абсолютно не так. Росії треба нас переламати і психологічно в цьому році. Ми про це з вами багато разів говорили. От, власне, між цими кількома Сцилами і Харибдами буде відбуватися вся ця мізансцена. І все це, на жаль, буде ще, скажімо так, супроводжуватися ще більшими і лютішими атаками на лінії фронту. Я цілком допускаю великими обстрілами, знову ж таки, енергетики. Ну, тобто, все те, що Росія має в своєму арсеналі, вона все це буде, безумовно, робити. Яке рішення буде для себе приймати Володимир Зеленський, це теж величезне питання, тому що, з одного боку, він не може не розуміти тої ситуації, в якій опинилася країна, з іншого боку, давайте не забувати, що ця людина завжди мислить як електоральний політик, а не як державний муж часів геноцидної війни. Всі свої рішення ця людина приймає, на жаль, виходячи з свого рейтингу. Та історія, яка у нас відбувається з мобілізацією, з тим, як наскільки перезрілими є ці рішення, і то, що по великому рахунку ці рішення, цей закон вступить в дію аж в другій половині травня і так далі, як він буде діяти, який він матиме вплив і так далі.
Це все очевидні речі, про які, мені здається, ми з вами вже багато разів говорили, нема сенсу повторюватись. Тому так, Зеленський зараз стоїть перед дуже поганим і ще більш поганими виборами. От, ну, так воно і буває, коли ти поганий політик, насправді, і просто на харізмочки сподіваєшся порішати дуже складні питання. От така у нас зараз ситуація. І як з неї буде виходити українська влада, я поки що сам не дуже до кінця розумію. Але можна сказати точно, що гра почалася, і вона вже навіть вийшла на рівень абсолютно публічних заяв найбільших акторів цієї гри. Так що давайте слідкувати, друзі, але при цьому давайте не забувати, що все одно все буде вирішуватись на полі бою. І тому головний актор в цій грі – це Збройні Сили України, друзі. Тому ми, нагадую, з вами можемо бути або в ЗСУ, або для ЗСУ. І це є найкраще капіталовкладення зараз в плані нашого майбутнього. Бо тільки наша армія насправді забезпечує досі існування України, якісь переговорні позиції, якісь можливості і так далі. Ніби банальні речі, але давайте про це не забувати, бо є величезна кількість тупих їбанашек, у яких в голові тупа конспірологія, які думають, що хтось може сісти, розписати шахматочку і вирішити, що буде робити Україна. Ну, скажімо так, всі на нас ставили хрест, але тим не менше Україна показала диво 22-го року. Тому нам треба допомога, нам треба, скажімо так, розуміння своїх інтересів, нам треба не допустити, щоб Зеленський зі своєю командою вкинув нас в авторитаризм. А я майже впевнений, що якщо буде таки прийнято на Банковій рішення заморожувати конфлікт, перед цим вони займуться остаточною зачисткою опозиційного пулу всього, і політиків, і журналістів, громадських активістів. Він, в принципі, накат продовжується прямо зараз. Чому? Ну, тому що далі їм треба як я постійно вам кажу, на безальтернативності виграти вибори. А далі вони сподіваються, що їм дадуть много денег і вони всіх куплять. Оце такий план у Зеленського, якщо ви питали про план. От десь такий він є. Я його таким бачу. Може, звичайно, я помиляюсь, але мені здається, що поки що все йде до цього. Але поки що йдуть торги. От, і ці торги дуже дорого коштують нам, бо, на жаль, західні країни не виділяють нам достатньої кількості засобів ураження рашистських вбивць, гвалтівників і геноцидників. Отже, друзі, слідкуємо уважно і думаємо, не забуваємо про одну просту річ. Ми все ще живемо в демократичній країні, і рішення про подібні історії мають прийматися людьми, народом України, а не кимось окремо взятим, хто намагається собою цей народ дуже часто підмінити. Дякую вам за увагу. Якщо вам було цікаво, то не забудьте поставити лайк, підпишіться на канал Цензор.НЕТ, на кращу аналітику українського Ютубу і обов'язково підпишіться на наш канал Шоу Бісики, де закликаю вас ставати нашими спонсорами і донаторами, і таким чином підтримувати українську незалежну журналістику. Дякую за увагу. Переможемо!